Є двоє. Я на цю халупу падаю.
Не пізно падають.
Вони десь далі летять чи що?
Ні, до нас.
Той ангар? Де вони впали, ти бачив?
М. Тут походу. Біля стовпу десь.
По тобі?
Ні.
То ти стріляв?
Ні, то тип.
Він десь зліва стріляв, справа стріляв, ні?
Зараз скажу, десь.
Десь звідти він стріляв, з жовтої.
Да, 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 да.
Ладно. У мене снайпи нема, все першого рівня.
Я вообще без броні. Наші броні. Наша каска.
Тільки сумка друга є.
Беріл не хочеш?
Та я маю. Бо я його не люблю, він мене без.
Друга каска в мене є.
Він мене без обвісів. Точніше, тільки ручка є.
Ось тут тип пробіг, біжить.
Вже тіп?
Собі оранжево. Ой, сука, це зря ти робиш.
Він в тій хаті?
Я не бачу. Десь отут. Бачу. Він без каски вообще тут. То бот. У мене спитав. Короче. Що тут типу, що падали?
Та.
Ну, ти, бля, реально якісь боти, сука, йобані.
Мені здається, що і були боти. Одного каряк і драгонув.
Понял. Цього тільки без
Зато він ще мав все другого, а я бігав і все першого.
Ну, ікс вісім.
У мене тільки три ікс на каряку.
Тачка перед нами їде, бачив? Справа зараз буде.
Бачу. Валити їх?
Блять.
Що?
Єбаш, єбаш. Зараз буде видно. Давай мандаринку виїбем. Або ні, давай ниву. Так нива.
Нокнув. Тут, тут нокнутий, тут ще один на жовтій.
Кого? Ниву?
Машина. Зупиняйся, переїдь його десь. Там. У нього один хп.
Долбойоби кончені. Сосіть хуй, підараси.
<laughs>
Сак, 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 сак.
Ще. Я понашу так жорстко.
<laughs> Тут п'ятерки є.
Це якісь кріпаки.
Що за хуйню вони зробили, сука, я тут якісь боти йобані.
Я не знаю, що він робив. Глушим чи ні?
Та давай літаємо по. Воу.
Що він не лізе в то вікно?
Мене теж не лізе. Блять, ключ-карта, сука. Найближче отут. Коротше, або тут, або тут. То нам назад їхати. Бля. <laughs>
Це другий. Другий.
Ну це гарантований теплак.
Що, хочеш їхати на той?
Та я би, може, попробував. Нам по факту переїхати один кемп, де типи можуть бути.
Ну.
Ну давай по. Була не була.
Куда, на яку метку? Оранжева?
На оранжеву, та. Чекай, виїду би, а ну би так по. В принципі, не так далеко їхати, в принципі. Блять!
Що таке?
Ще й в'їбався. Зніс лапу дерево. Ще якби авік заспав. Ну що там є? Там маскалад, третій бронік має бути і цей.
Ну.
Чекай, бо я ще походу перевернусь. Да, сука.
Перевернувся?
Я при себе кидаю. Зараз я переверну. Бачиш? Не перевернув, блядь, їдь по мене. Більше хаєшок нема. Сука, єбуча мандарина, я вообще, блядь, на рівному місці перевернув.
Страшний воділа, ти вічно ту машину щось зачутиш.
Я хуй знаю, от подивись, блядь, рівна поляна і перевернув.
Немає бензину, старий, все.
В натурі?
Угу.
Блядь. І дорога, а ні, є дорога біля нас, зараз гляну, може щось є.
Закінчилась бенза.
Є нива, заєбісь.
То ти їдеш?
Вибігай. Так. О, парашутіст, походу, туди падає.
Пер. Угу. Угу.
Зараз його виїбем. А тут треба акуратненько. Перед нами десь якась хуйня з глушаком стріляє.
Тропу справа кинув.
Далеко?
Ну так собі.
Блядь.
Це тут теж є, ні?
Так, ми сюди їдемо.
Тут тип, тут тип всередині, я чув. Є точно.
Я внизу.
То ти кинув?
Я їм даю БЗ. Ой, їбать, вони ще захуєють. Я ще флешку даю акуратно.
Почекай, хай роз... розвіється. Розвіється дим, піде, в мене є флешка. Одна.
Угу.
Маєш сішку?
Ні. А нам, нам нема смислу їх пушити. Ми можемо їх просто чекати, коротше. І все. Масхалатчику в'єбало дав, у нього там третя каска ліва.
Він зліва, справа.
Справа і зліва. Масхалатчик хілце можеш піднімати.
Граната. Я, я нокнув одного.
То БЗшка. Виїбе. Умнічка. Сак, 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 сак.
Що там?
Сак, сак.
Нас в упорі зліва були на горбику.
А в тебе ремка є, да?
Угу.
Забирай третю каску тут.
Та бери, що ти там хотів. Ладно, я взяв рем... третій шлем.
Ось і другу це заброс.
Гранату файно схавав перший.
<laughs> Єбай мене бустів до хуя.
У мене останній.
На, лутай.
Нормально. Так, то в мене все є, в принципі, хулі мені таке треба. Патрони є. Тобі треба щось порямати?
Ні, в мене все фулове. Чекай, вони цю дверку відкрили чи ні? Зараз.
Знаю, де провір.
Да, відкрито. А може шарик є якась така хуйня, або сішка зараз глянеш. <clears throat> Бля, обідно трошки. Вони тут нахуй все злизали.
Так нічого не було, був тільки третій шлем.
Є сішка. Третій шлем, масхалат, а теплака не було, ні? Ні, вроді. Наче не заспавнився. Добре, є сішечка, сказав, добре. Четверта фаза. Коротше, сидимо тут, чекаємо, то.
Тут, а ну, ну, чекай, чекай, чекай. Я щось вроді когось на моніторі бачу.
Не знаю. Може, то я був.
Да ні, є тіпи. Іди сюди. Дивись, бачиш?
Один.
Є три точки на цьому.
Да, зараз вернусь. А, десь. А, це тачка може бути наша.
Тачка хіба спавниться так?
Три, а ну, чекай, два тепер там.
Та я виходжу звідси, потім не вийдем.
Ну, бля, показує, да, дві точки якісь, щось ніхуя не понімаю.
Може, тут дві машини?
Та я теж думаю, може, тут дві тачки. Але то, вони точки ніби місцями мінялися.
Вот-вот. Машина є, да?
Тачка їде.
Угу.
Ззаді за зоною. Мимо приїхали. Бля, ну вроді, блядь. О, тут ведмеді біля нас, до речі. Але їх розхуярили, напевно вже. Коротше, чекаємо зону тоді.
У нас тут нормальний рельєф.
Вон, тут тачка вроді приїхала тільки що. Щось не замітив.
У нас точно стріляли десь з тої гори.
п'ятнадцять живих, красавчики не
От ті біжить на жовтій, він нас заспавнив.
бачу, бачу. Ну, тикалка п'ятерочна. Дав хід йому.
Ще лівіше десь. Зайди вниз.
Я дим під себе дав, я зараз в сіві буду. Все, можеш рез. Охуєть, вони мені наїбашили.
Я не встигну. Та він у порі.
Вниз біжить зразу. Дати дим?
Угу. Ні, не треба.
О, там во двоє бачу.
Угу.
Наліво десь один побіг. Тут крутить.
Понял.
Я теж кручу зліва.
У них там файт, походу. Болік хаває. Хаєшки, да, у них там файт, заебись. Воно на руку. Бачу одного камінь. На оранжевій. То ті, блядь, з тої команди, коротше.
Розові штани.
Е, рюкзак такий розовий. Ну той кольоровий підраз. Вон.
Ми в зоні.
Прям на оранжевій. Біжить вниз.
Бачу, отут. На жовтій, на, на.
Блядь, під ноги йому в'їбав. Ну він в піщеру забіг. А вони не в зоні, чуєш? А вони будуть цю горку грати.
А другий йде.
Другий я хуй знає де. Бля, нам тачку би.
Наш тобі тачка.
Ще десь їздить. Та в мене сішка є. А, ще зона від нас хуйово зіграє, то це.
Ти як ти її тут запустиш?
Ну, а, МСУ це, коротше, якийсь, бля, потний тип. Треба їбати. Та, вони вже ту горку грають.
Хай грають.
І вона виглядає пізже, ніж наш.
Та їм в зону йти, толку з неї.
Тип, тип, тип в опені у нас оранжева. На камні стоїть.
Валим. Давай.
Давай, давай, раз, два, три. Ти попав, хорош.
Я попав. Ця галіма позиція в мене, мені треба звідси.
А другий ультимейт вон в масхалаті білому. У нас тип в упорі ззаді. Наді мною. Добити. І дим на мене зразу.
Другий йде. Хілю старий.
Тоді без дима мене піднімай, бо не встигнеш.
Стин. Не рухайся. Молік кинув.
Близько він. Він топнув.
Даю флешку нагору. То далеко.
Я хилюсь. Ай, по ньому в'їбали.
І попали.
Блять, я не так кинув БЗ, відходи, відходи.
Граната.
То моя БЗшка.
Та бузешку нема смислу кидати, бо він відійде просто.
Я хотів далеко кинути. Але по ньому попали з каряка ззаді. Там мавік в когось. Ходи до мене.
Ну, трошки звуку. Та йому йти на мене, я буду тут крисити. Дивися там. Він десь наді мною дими якісь кидає.
Чекаю, походу, мене, походу, тут, типи, бо під'їхав цей моторолік там.
Там, в принципі, нема смислу на тебе йти.
Йому в зону треба.
Тут твої безашки?
Ні.
Дві безашки на горі. Того, походу, закидують вже.
Бля, тебе так клава, я нічого не чую.
Я, я бачу типа тут оранжевого.
Наді мною бігає, чуєш? Ти full open і.
Угу. Я не бачу його. Бачу, типа. Єбать. Біжи на всіх парах.
Не рухайся тільки, я не встигну.
Я не рухаюсь.
М-м.
Встигаєш, походу.
Ні.
Може, ні. Сука, та ну нахуй. Давай. Давай.
Ні.
Блять.
Я нажимав старий.
Просто секунду. Короче, тип на будці.
Дивися, як ти сидиш, я ж тобі вже п'ятий раз кажу, ти просто сидиш на full open і і тебе вбивають.
Так він мені тільки вийшов, мені зразу їбало.
Ну, то я ж тобі сказав, що він наді мною.
А, той тип з'їбався. Бля, у нього третя каска була, йому в голову вистрілив, він не помер, він ще й ліг. Сука! Я йду по пиво, нахуй.
Угу.
Ти як? Кидає репорт на ВХ.
Там теплак або гандон.
Вилка в глаз или в жопу раз.
Соси хуй уйобок.
<laughs>
У нього теплак був. Я дивлюсь.
Блядь, теплак був?
Та я дивлюсь запис смерті.
Сука.
Ну, катка непогана. Можливо, залиє на канал, не знаю, що там по демеджу. сімсот та буде на каналі, значить.